Друзі, всім доброго дня. Вийшла на вулицю, знаєте, вже наче такої роботи і немає на вулиці, але все одно от не сидиться в хаті. Такі деякі моменти хочеться ще позакривати. Ось, напевно, сьогодні накрию гортензії ці. Там через пару днів передають заморозки. Треба їх вже закрити, напевно, що все одно їм нічого не помішає, я думаю. Така вона красива. І хочу пообрізати ось цю кнопочку, обрізати, там вазу поставити. Вона теж вже впала. Я думаю, що вона буде тако лежати просто чи що. Думаю, деякі квіти вазу поставити, а то просто зрізати, нехай відпочиває. А цю ще залишу, вона ще така гарна. Та теж лягла вже. Так, цей гібіскус мені подобається. Так. <clears throat> Так, значить, це мені потрібно гортензії накрити. А, і ще я хотіла ось ці туї звідси пересадити, бо вони тут не ростуть взагалі. Цю тую і ось та, що ось там вона. Та взагалі бідолашна. Так само пересадити, поставити під бутилочку, нехай вона, може, десь в другому місці краще прийметься. Ця теж цвіте. Так, і ця теж вже впала. Знаєте, вітра, дощі, вони вже не хочуть триматися. Так, далі. Цей то вже такий красивий. Боже, ці лілії такі височенні. Бачите, ще які стоять. Так, ці нехай поки стоять до морозів. Ця жовтенька вже трошки колір змінила. Перецвітає вже, напевно ж. І ця зелена. Теж прийдеться, напевно, що обрізати, поставити вазу, бо коли будуть заморозки, то вона навіть і не поцвіте. Так. Ці теж пообстригати. Не пересаджені, може, їм так і легше буде.
Ось яка гарна. Так, зараз я покажу, чим я буду накривати. У мене тут є такі бутлі великі, там вода в них раніше набиралася. Я ось так напополам розріжу і на дві гортензії ось цих дві верхніх частинки, там де кришечка відкривається. От, зроблю так. І хай зимує. Хай зимує. Потім у мене ще в планах ось ці горщики. Бачите, воно в мене тут бідненьке висить чогось. Я за нього забулася. Тут ця сульфінія біла така була. Вже позасихала, його ж треба все повисипати. А чи там знов починає сходити новеньке? Та воно вже ж не потрібне, воно не буде рости. Чи буде? Чи залишити його? Та ні, не буде. Дуже така земля, її, напевно, змінювати треба. І тут така гарна сульфінія була. Ця ще бідолашна щось там зелена. Разом з землею повисипаю, хай вони горщики помити і поставити на весну. Я в ці горщики посаджу тюльпани. Тюльпани ось, ну десь зараз пізньою осінню посаджу на вигонку. І вони будуть в риночках стояти, і весною ви уявляєте, яка краса буде. Так що слідкуйте, обов'язково дивіться і насолоджуйтесь такими гарними квітами. <laughs> Так, зараз це я сюди посаджу. Посаджу, поставлю. Так, з чого це я цю теж я обстрижу. Цю і на дорозі там в мене є 3 штучки чи 5. Так. І ще ж, напевно, я подокриваю, я минулого разу там мене на часничок не вистачило трошки. Посходив, сходив. І хоче рости вже. Ми йому не дамо зараз рости, бо зараз нам не треба. Ще тут понакриваю трошки, бо там пробіли є. Щоб все було нормально. Морква сходить якась, що там за морква, ось, будь ласка. Тут, ну, раніше вона тут росла і коли викопувала, може десь залишилась якась маленька, вона доростає. Нехай росте. Нехай все росте, що росте. Так, ну тоді добре, зараз я буду працювати трошки. Так, ну буду робити звіт, що я тут наробила. Зараз вам покажу. Ну, особо нічого такого, але то, що казала, то зробила. Так, прикрила гортензії ось ці.
Це якраз хорошо. Я там всередині залишила сіно, трошечки підкопала, щоб ця бутилка не вилітала звідси. І також ще вокруг обложила листям і сіном. Ось, а коли будуть морози, я тоді корочком прикрию. Ну, буду періодично відкривати, прикривати. Так, це одна. І друга. Ну, друга трошки, ну, це ж більша, виходить, чуть-чуть вона тут виглядає. Ну, листя впаде, якраз їй там хорошо буде, їй не дуже тісно, я так думаю. Так само всередині залишила сіно і вокруг. От. Так, потім ось ці хризантемки поприкривала. Тут в мене така бордова була, листя під низ і зверху так хризантему. Це ця мультифлора, здається, то вона боїться морозу. Я її так хорошо прикрила. Ну і цю біленьку також прикрила. Нехай собі зимує. Цю я ще не обстригала, хай ще побуде день-два, я її тоді вже обстрижу. Так, що я вам ще хотіла показати? А, ось ті туйки, що вони там росли. Ось там. Там викопала ямку і там. Вони ж взагалі там не розвивались, треба їх спасати, думаю, що ж я їх ось сюди посадила. Трошки підобрила їх перегноєм там, знайшла, викопала лопату. Ось так я хорошенько полила, листям прикрила і ще зверху бутилкою. Ну, перед заморозками у нас там пообіцяють на днях заморозки, нехай поки так побудуть. Подихають свіжим повітрячком. О, і тут зробила алею з хризантем. <laughs> Це взагалі. Коротше, позрізала всі, що були, і на дорозі, і тут, і хорошо так щільно поприкривала. Ну, це ж прикрасила, а не прикрила. Подивіться. Всякі різні. Я думаю, буде хорошо. От, буде хорошо. Звідси також повисипала. Тут трошки прибрала цю діляночку, грушки погані туди під бік положила. О, а і тут ці такі повиставляла. Як це вони називаються? Ну, коротше кажучи, дорожка з таких древесинок. Звідти забрала, бо там, мені здається, тюльпани. Ну, я пам'ятаю, де тюльпани, але на всякий випадок забрала, думаю, може, десь я забулась і прикрила цією дощечкою, вони там лежали. Зараз вони там не потрібні. Там троянди, там між ними я точно ходити не буду, там хризантема теж буде вкриватись на зиму. О, тож вони там не потрібні. А тут собі буде дощик і можна буде легко пройти. Так, ну, наче так все. Тут також ось цього обрізала червоненьку. Ось. І ще хотіла показати. Подивіться на цю красу. Трошки кнопочки цієї зрізала і біленьку цю мультифлору, і посередині ті залишила, такі ці великоквіткові. Зараз в хату занесу, вони так пахнуть і ще ж будуть стояти тижня два точно. Радувати. Отак.
Ось так трошки ближче покажу з спалахом. Дуже красиві. На дорозі теж там позрізала ці хризантемки, але нічого не прибирала, бо там листя багато. І ще з яблунь там не пообсипалось, немає сенсу. Ось ця. Ось ця. Така і ось там. Якраз її листячком прикрило, і вона перезимує хорошо. Ось ця така жовта теж красива. Що, лордік, що? Ми йому там положили, я казала, за трапа, що дерев'яного ми маємо ложити. Ми йому положили, в нас там старі двері були з сараю. А він їх розгриз вже за 2 секунди, да? Ах ти жулічок такий хороший хлопчик. Ну що? Ну що ж? Ти що такий? Підмазуха мала, да? Любиш помазатись, любиш, ну. А що ж? Шерсть блискуча така. Така гарна блискуча шерстина. Дивина яка. <laughs> Аж стісняється? Ти що стісняєшся? Бачите, в них отут такі є збоку, це я недавно взнала, такі ось вусика тут. Такі як локатори. Коротше, вони ними відчувають повністю все. То їх не можна чіпати, бо їм дуже неприємно. Да? Ну, посидь трошки, посидь. Ой. Виходжу, тако постійно дивлюся сюди. Ось ця жовта тут гарно, мені здається, вписалась. Мені подобається. Ця ромашечка. Так, тут я знову показую свої тренування. Я цю справу не закинула, продовжую. І ви знаєте, мені дуже подобається. Я не помилялася. Я себе почуваю набагато краще, якийсь приплив енергії. Ну і, надіюсь, результат буде. І загалом дуже добре.